Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей! Здоров, могутні, братики-танкісти! Як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком OnlyRex на середньому танчику колекційної породи Т двадцять два Medium або Т двадцять два середній, або в камуфляжі невловимий. Давайте подивимося, як в лиці нашого сьогоднішнього гравця бійця OnlyRex він дійсно буде невловимим чи ні? А ну разок. Раз перший, получає двісті п'ятдесят один, де наш середнячок, я не поняв. А ну давай два. Ех, получай, підрубає сердечники, звісно. Для того, щоб більше, більше вибивати. А чому б і ні? До речі, карта Кастелє, це у нас режим бою. Зустрічний бій в рандомі, друзі. Покидаємо цю позицію, розчехлили таки добре. Е, цього йох, який махарьох, і їдемо на позицію СТ. Напевно, все ж таки поїдемо на фланг СТ, я так думаю. А ну по поляку, звісно, що на дорожку, як то кажуть. Але не виходить, попадаємо в К-точки і звідти виїжджає е, пармезану, якого потрібно. Ох, тепер заходить, ну просто з красота. Надія є на те, що в бортину нас не буде так добре той розстрілювати, той, що а, італієць, тому що все ж таки наші борта вміють танкувати дійсно, як ніхто із СТ-шок у цій грі, завдяки своїм скосам, ось цим таким лютим, просто чуть не більше, ніж, напевно, сорок п'ять градусів, або може так і є, ну зате не, не похвастається наш лабішник таким, як борта. А ну давай виїжджай. Ах, так заходить, ти подивися, все ж таки вицілює його щічку башти. Ну там нема щічки, але мається на увазі якраз тут, тут таку плоску зону його. І що, починаємо помалесенько розчехляти фулового танчика, Леопард. Куда ти їдеш, дивися, куди ти їдеш? Форсаж імені Торетто хотів зробити, але не получилося. Не получилося йому взяти Оскара. І ліквідували його миттєво, просто приїхав для того, щоб самоліквідуватися, напевно, шахед чи що. А ну давай на ще получай. На триста. А плюс це вже добре. Це вже прекрасно, адже все ж таки у нас, що там максималочка може видавати е, по шкоді? двісті п'ятдесят е, кумуль, триста десять ББшенка, бачиш? Поки що іноді більше, іноді менше, як коли забираємо повністю фуловий італійський барабанний танчик і прямуємо прямо до наших важких танчиків. Їм на підтримку. Так, б'ємо по дорозі ми, звісно, що є третього, б'ємо ми поляка.
Але нам не вийшло козирнути без снайперського режиму, зато тепер даємо і подивись, пошкоджимо боєукладку. Невже зараз вона підірветься? Адже шанс є, подивись, б'є іменно там, де вона якраз і знаходиться, підриває башту. Башта відск-, відскакує так високо, що дістає місяць, друзі, значить, чекайте, скоро потепління має бути. Це синоптик від бронебійника. Ех, дивись, знову боєукладка по третьому. Ей, куди снаряд полетів? А що це таке має бути? Нема підкрутів? Ну, звісно, я жартую, адже я добре не помітив, куди він, чи все ж таки дійсно зайшов. Або в танк, але нічого не дав, чи просто попав у землю. Так, забирають, факт. Залишається один, що забираємо, ліквідовуємо ми одного із а, важких биків П Т САУ американської гілки дослідження і їдемо, прямуємо, бо залишається ще два е, в лиці четвертого та гриля п'ятнадцятого. Цікаво, де вони є, або тут напереді, так, звісно, що ж, але чому так довго лампа не хотіла світитися, що ж максимальна близькість була? Що це таке має бути? Невже сітку поставили? Що один, що другий? На, получай. Ах, невже видасть? Ах, видає. В принципі, ми можемо по собі трошечки пропускати. Ох, п'ятсот і гриль, ох ти, коко! На ти получай. Гриль п'ятнадцять. Дивися, два брат, два братики собі засіли ось там в лазейці, оці на горі. І вирішили, всю команду, напевно, хотіли розстріляти. Не получиться. Ми зараз все ж таки, напевно, встигнемо забрати всього бичка. Ну, ах, ляп, як гарно заходить. І маємо три колика в післябойову статистику. Ну, бій просто прекрасний. Звісно, що та й переможе. А ми глянемо на післябойову статистику. шість двісті сімдесят п'ять на пуляної шкоди. Домашка просто прекрасна. три, а сімсот дев'ятнадцять шкода за вашою допомогою, до речі. А три знищено, сім пошкоджено. Вартовий, головний калібр, майстер та знак а, підтримка. Підтримав все ж таки команду дійсно максимально комфортно. І плюс пішов на сто сорок одна тисяча п'ятсот п'ятдесят шість срібла в свій сейф, свою копілочку. Перше місце, друзі, по нанесенню шкоди тисяча вісімсот тридцять дев'ять. Вільного досвіду заробляємо зірочок у свій аккаунт, друзі. Ставимо вподобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх на цьому ж каналі, друзі. І погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком OnlyRex. Вперед! І так, танкісти! Маємо другий бій, це в нас карта Канал і важкий танк під назвою шістдесят ТП, той що Lewandowskiego. Так, так, це поляк у нас і гравець-боєць за речагами даної важкесенької машинки сидить, е, сидить OnlyRex. А ну по концепт один. Той що Б, дивися, як заходить. Гарно заходить, через гусениці заходить. Ну це вже прекрасно. Це вже чудово, і незважаючи на те, що е, підкаліберні снаряди, в принципі, вони вміють таке робити. І прекрасно. І що це в нас? А кумулі, кумулі, кумульки, кумульки прекрасні снаряди, як не крути. Головне вміти їх правильно реалізувати, не стріляти по парканам і фальшбортам, і буде вам щастячко.
Так, поїхали. Їдемо брати точку все ж таки. Чому стояти? Дивися, вороги все ж таки точку де вже беруть, а ми беремо а точку ні, не беремо. Забив точку, забив на точку Only Rax, спускається на низ, їде допомагати нашому союзнику Б Т Т п'ятдесят сім Heavy американця. А фастфудника на ти получай так. Блокує метичку і пробує тікати, пробує ховатися, адже ну його в баню. Видно, ми не встигли. Не встигнемо і не встигли допомогти нашому кранку, адже він сам розібрався. Барабан на барабан став. Ти бачив, який там в них була дуель? Барабан проти барабана, але наш барабан зараз може відлетіти. Подивіться, скільки в нього хітпонтів залишається. У нас поки що всі хітпонти на місці, це вже прекрасно. Ворогів мінус один танк, у нас мінус два. Ха, може бути небезпечний момент. А ну давай, еф ес сорок нуль п'ять. Як красиво заходить. Як красиво заходить фугасний снаряд. М-м-м. Навіть, напевно, не допомогло йому противосколковий підбій, скоріше за все, я так думаю. Так, їдемо ми. Їдемо далі. І куди їдемо? Куди з'їдемо? Не знаю. Поки що, куди буде тримати курс наш Only Rax? Туди кругом. А чи буде їхати на центр? Хто там? Хто там світиться? Ах, на ти получай, ти що думав? А? ха ве ка дванадцять. Відправляйся, щоб тобі. До речі, по дві дев'яточки. Одна із дев'яточок ворожби вже відлетіла, залишається в них із дев'яток ве ка сорок п'ять нуль два, той що Б. А у нас дев'яточок ще живе. А наш ка пе зе сімдесят фугасний монстр. Це вже прекрасно. На пол двадцять через каточок як гарно заходить. Диви, теж нам ляпнув на шістсот шістдесят два. Ах, що ж ти будеш робити? Тяп-ляп. Це називається тяп-ляп. Ці ось ті гармати реально можна, що я третього, що всього нашого бика назвати тяп-ляп. Тому що тут треба вицілювати, друзі. А інакше ніяк. Ну, з ближ-, з близьких дистанцій ще можна собі дозволити такі маніпуляції, вертуханчики. Але в більшості свого з дистанції треба старатися відцілювати. Адже це рандом і тут як козирна карта тобі ляже, друже, друже, на рахунок вертухая. Так що, ось таке діло. Ех, ти вися, що ти витворяєш? Ну що ж ти таке витворяєш, ЦСК? Невже ти зараз будеш нас просто щищати хітпойнти? Безнаказано для себе. І там ще цей лябичок стоїть у вигляді Є третього, і це може бути небезпечно. Не знати, де їх ВК тусується. Поки що я щось не бачу його на карті. Ми знову лапаємо лампу, і це через Є третього. І, звісно, що ЦС-очки, бляха, на получай, так, безкарно для тебе це не пройде. А починає рух до нас. Ось цей, блін, Є третій, і ще й подивися, цей ЦС-ка, поляк також по нам б'є, але на, на щастя, ми його все ж таки уже заблокували, нам в допомогу наші танчики прикривають нашу спину, все ж таки, це вже прекрасно. Так, подивись, який альфончик із його пуза вилітає, Є третього маю на увазі. І що? Залишається в них два танчики, це якраз цей ЦС-ка і АБК дев'яточка.
Хм. Як зараз буде діяти наш гравець, боєць OnlyRax? Ну, звісно, цей буде давати на драпака, він не захоче ставати з нами в ближній бій, адже все ж таки в нього менше хід помив. Він е, нам на один хук, а ми йому, все ж таки, він мусить ще як мінімум три рази вдарити. Це як мінімум, друзі. Так, забираємо точку, забираємо точку С, тому що дивися, як їхні точки починають миттєво та швидко брати верх над нашими. Не треба дозволяти такі речі робити. Подивися, збиває а точку Д. Не дав був нормально захопити точку, збив, напевно, або наш а союзник був з'їхав з нею. Ну, ми свою точку захопили і їдемо. А забирати, ну чи ми встигнемо, чи ні, ні, ліквідовує її наш союзник, і це вже прекрасно. Їдемо допомагати нашому ще одному союзничку, той який ка пе зе сімдесят битися із ВК, але в нього також фугасниця непогана, також альфунчик, але подивись, як він розчехляє нашу, нашу дев'яточку. Їдемо допомагати ка пе зе. Ти що там робиш? Невже ти хочеш нам віддати е, цей кіл і трошечки надумажити більше все ж таки на двісті, там з копійками двісті сімдесят п'ять, так? вісімдесят п'ять, так. А ну давай їдемо, а ну давай. Ап, да. Ось те, що я вам, друзі, казав. Вертуханчики це не про шістдесят ТП. Ось бачили на своїх екранах, в принципі, ви самі знаєте, хто має цей танчик. Ось. Але це перемога, друзі, і, і ще яка? Фу. І так, давайте глянемо на післябойову статистику. п'ять п'ятсот тринадцять напуляної шкоди, тисяча триста п'ятдесят чотири шкода за вашою допомогою. Ви зрозуміли? Два знищено, сім пошкоджено, знак підтримка, майстер та головний калібр. Поїхали далі. Що там по плюсах? А пішов плюс на сто сімдесят тисяч триста п'ятдесят вісім срібла в свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди тисяча п'ятсот тридцять шість. А вільного досвіду заробляє свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій а, в режимі бою перевага в рандомі. Звісно, що ж, та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. Я бажаю в першу чергу нам всім мирного неба, бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Восьме пройшло, дев'яте вже майже число проходить до кінця, так що, але все ж таки, я береженого Бог береже, і ви себе бережіть, друзі. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.